Привіт-привіт! З вами знову я, Максим Гвоздецький, і проєкт «Фізика Live». Зараз у мене на столі ви можете побачити однакові за формою та об'ємом пластинки, але вони мають різну масу. Залізна 63 грами, алюмінієва 22, пластикова 11 грамів і дерев'яна 6. Чому так, запитаєте ви? А все тому, що у них різна густина. Густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Густина зазвичай позначається літерою РО і вимірюється в кілограмах на кубічний метр. Густину речовин можна дізнатися за спеціальними таблицями у вашому підручнику або розрахувати за формулою. І просто зараз я допоможу вам розібратися з новою для вас темою – густина речовини. І ми дізнаємось, де можна використати отримані знання. Тож почнімо. Усі знають, найпопулярніший в усьому світі сніданок – яєчня. До речі, чи знали ви, що за температури від 0 до 25 градусів за Цельсієм яйця можуть зберігатися до 25 днів? Та от проблема, я забув, коли купував ці яйця. І, можливо, термін їхньої придатності вже минув. Але не хвилюймося, фізика та знання з теми густина допоможуть визначити, яке яйце можна їсти, а яке ні. Густина свіжого яйця складає приблизно 1050 кг на метр кубічний, а густина води 1000 кг на метр кубічний. Тому, якщо яйце опустити у воду, воно потоне і опиниться на дні ємності. Перевіримо. Як бачимо, з нашим яйцем все добре. З часом яйця псуються, їхня густина теж змінюється. Шкарлупа має мікропори, які пропускають не лише повітря, а й мікробів, що приводить до процесу гниття та розкладання білка. Тому усередині яйця виділяються гази, і відповідно середня густина зменшується. Тож таке яйце не потоне або взагалі опиниться на поверхні. Це яйце краще не вживати. Подумайте, чи існують ще продукти, які змінюють свою густину в залежності від температури.
А зараз перейдімо до наступного прикладу, для якого я вже приготував 4 мірні стакани з різними речовинами. У кулінарії під час приготування страв використовують спеції та інгредієнти, які треба додавати за рецептом. Зазвичай їх кількість визначається масою, але треба пам'ятати, що продукти з однаковим об'ємом можуть мати різну масу. Тому часто у приготуванні страв користуються спеціальними мірними стаканами. На них зазначають назву інгредієнта та об'єм, що відповідає певній масі з урахуванням густини. Наприклад, у стакані об'ємом 250 мл вміститься приблизно 250 грамів води, 230 грамів соняшникової олії, 342 грами меду та 125 грамів какао. Враховуйте це, коли будете готувати свої улюблені страви. А чи звертали ви увагу, що деякі продукти, наприклад, молоко, кефір чи соняшникову олію, продають не за літрами, а за кілограмами? Якщо за однакової ціни у вас буде вибір купити 1 кілограм олії чи 1 літр, що ви оберете? Гадаєте, різниці немає? Перевіримо. Маса 1 літру олії складає 920 грамів. Це знову пов'язано з густиною. Відповідно, за однакової ціни вигідніше купити 1 кілограм олії, а не 1 літр. А тепер подумайте, що вигідніше купити за однакової ціни – 1 кілограм молока чи 1 літр? Рухаємося далі. Ви вже зрозуміли, що різні рідини мають різну густину. До речі, це можна побачити під час приготування шаруватих коктейлів. Більш густі рідини розташовуються у нижніх шарах, а кожна наступна з меншою густиною нашаровується на попередню. Знаючи цю особливість рідин, бармени стають королями вечірок. Ну а я дивую вас законами фізики у цьому відео. Смачно, мені сподобалось. Спробуйте приготувати свій безалкогольний коктейль та напишіть про нього у коментарях. Виявляється, для вимірювання густини рідини навіть є спеціальний прилад – ареометр. Його потрібно занурити на певну глибину у досліджувальну рідину. За шкалою на приладі можна дізнатися густину. Густина молока складає приблизно 1030 кг на метр кубічний. А де ще можна використати аерометр? Подумайте та напишіть мені.
А зараз до творчості. Тут теж не обійтися без знань про густину. Художники точно знають, як вона впливає на процес створення картини. Густі фарби можуть надавати картині щільної текстури, забезпечити більш яскравий та насичений колір. Та якщо фарбу трохи розбавити, відповідно зменшити густину, можна досягти більш плавного переходу від одного відтінку в інший. Крім того, менш густі фарби швидше висихають на полотні, що може бути важливим фактором у роботі з декількома шарами фарб. Рухаємося далі. Коли заправляють автомобілі, кількість пального вимірюють у літрах, а пальне для літаків у кілограмах. Чому так? Поясню. Будь-який літак характеризується вантажопідйомністю. Маса пального не залежить від зовнішніх факторів, температури чи тиску. Відповідно, залишається незмінною за будь-яких умов, на відміну від об'єму. Залежно від температури, густина пального змінюється, і це впливає на його об'єм. Тож за різної температури однаковому об'єму пального буде відповідати різна його маса. А надмірна та неправильно розподілена маса пального в літаку може вплинути на стабільність польоту. Ну і наостанок, я приготував для вас дуже цікавий приклад. Ви знаєте, що у банках, окрім звичайних грошей, зберігаються ще й золоті злитки. Лондонський золотий злиток – один з найбільших стандартних злитків, які використовуються у міжнародній торгівлі золотом. Через велику густину золота 19 300 кг на метр кубічний такий злиток має невеликий об'єм, проте маса його є значною – 12 кг 440 грамів. Тому, коли ви бачите, як у фільмах під час пограбування банків складають велику кількість таких злитків у сумку і легко потім тікають з нею, то знайте, це можна назвати кіноляпом. Не буду навіть намагатися взяти її з собою. Всім па-па!